В нашій компанії виникла така ідея зробити систему автоматизованого управління 9С905, вона називається «Кречет». Це командний пункт зенітно-ракетної батареї, дивізіона. Вона об'єднана в собі, має можливість приймати інформацію від радіолокаційних засобів, будь-які, які є наявні в Україні, які розроблені українськими виробниками, так і надані партнерами. Також управління зенітними засобами або вогневими засобами, які теж є українські розробники і розробники, які надані партнерами, західними партнерами. Система може працювати автономно, може як від промислової мережі, може працювати від дизель-генератора. Все залежить від засобів зв'язку, які підключаються до даної системи для збору, обробки інформації, а також з систем, які є на управлінні. В залежності від засобів виявлення, від засобів ураження, покривати територію десь 300 на 300 кілометрів.